Отже, демонструємо вам нашу новинку, отакий от агрегатикус, пожалуйста, подивіться, оцініть, а ми вам зараз швиденько про нього розкажемо. Міні-екскаватор GTM G-Tex 1200 кг. Це компактна, маневрена та потужна машина, і це я щас не про Рому, призначена для виконання широкого діапазону робіт у міських умовах, сільському господарстві, ландшафтному дизайні та будівництві.
Стосовно переваг конкретно цієї моделі GTM G-Tex 1200. Будівельне обладнання промислового класу, екологічність і енергоефективність. Тут високий коефіцієнт корисної дії за мінімального енергоспоживання завдяки, знаєте чому? Потужному гідронасосу. Бульдозерний відвал, відвал в прямому і переносному сенсі у стандартній комплектації дозволяє вирівнювати поверхню, там засипати траншеї, ну і підвищувати стабільність при копанні.
Компактність та простота транспортування завдяки малим габаритам легко транспортується та працює в обмеженому просторі. Це вже інформація була про Романа. Поїхали далі. Мультифункціональність підходить для копання, буріння, подрібнення та бульдозерування. Бокове усунення стріли дозволяє працювати точно і без переміщення ескаватора, зокрема у складних умовах, наприклад, біля дерев.
Також поворотливість тут 360 градусів та адаптивність до рельєфу. Поворотна платформа забезпечує гнучкість, а регульований відвал дозволяє працювати навіть на складному ландшафті. Рекомендовані сфери застосування. Зараз вам розкажу. Роботи у міських умовах та для комунальних служб, потім прокладання кабелів, труб, інших комунікацій.
Ландшафтні роботи, садівництво, будівництво невеликих об'єктів та сільське господарство.
Стосовно характеристик. Все чітко. Матеріал – сталь, вага 1200 кг, глибина копання 1725 метрів, робоча висота 2 метри 49 сантиметрів.
Криша з'ємна, тобто він компактний. Об'єм ковша 0,22 кубічних метра, ширина колісної бази 1200 мм.
Спосіб пересування гусениці, є LED-підсвічування, потужність двигуна 7,5 кВт,
Потужність двигуна в конячих силах 10,5 кінських сил, дизельний двигун, тип запуску електростартер.
а максимальна швидкість 1,8 км на годину, радіус повороту нульовий.
Вот так от. А ви що думали, що ми тут шутки шутим? Нет. Пожалуйста.
Серйозний агрегат.